Вітаю! Мене звати Олександра Данько, я керівниця відділу комунікацій у медичних закупівлях України. І сьогодні ми зібралися тут, аби поговорити на важливу тему, оскільки сьогодні у світі відзначається День боротьби проти раку. І це чергова нагода поговорити про те, що це за хвороба, як запобігти її, що робити, якщо у вас діагностували рак, куди звертатися та що робити, якщо вам відмовляють у наданні безоплатної допомоги. На жаль, рак – це одна з найпоширеніших хвороб не лише в Україні, а й у світі. І щороку кількість нових випадків захворювань зростає. Саме тому ця тема, на жаль, залишається неабияк актуальною. І сьогодні ми хочемо поговорити про роль медичних закупівель України у цьому процесі та громадських організацій. Саме тому гостю нашого сьогоднішнього подкасту ми обрали не випадково. Знайомтесь, з нами Вікторія Романюк. Вікторія, вітаю.
Вітаю.
Вікторія – співзасновниця громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». Хто не знає, це дійсно найбільша спільнота пацієнтів, що живуть з онкологічними хворобами в Україні. Мета цієї установи – надавати всебічну підтримку та захист прав та інтересів таких пацієнтів. А хто не знає, Вікторія розпочала цю історію створення цієї організації не дарма і не просто так, оскільки вона сама пройшла свій власний шлях боротьби з цим недугом. І я хотіла, Вікторія, щоб ви поділились з нашими слухачами, з чого все починалося.
Так, власне, вісім з половиною років назад я дізналась про те, що я захворіла на рак. І в той момент моє життя дуже змінилось. Це, напевно, у всіх людей так. Кардинальні зміни відбулись і абсолютно все перевернулося з ніг на голову. Я думаю, що кожна людина, яка дізнається про діагноз, вона спочатку не розуміє, чому це сталося, але, на жаль, в нашій країні майже більше мільйона пацієнтів, які живуть з онкодіагнозом. І щороку ми маємо понад сто тисяч нових пацієнтів, які теж хворі-, захворіли на рак. Це величезна а, кількість людей, але я не хочу говорити сьогодні про статистику, бо кожна цифра ця – це окрема людина. І це окрема історія.
І, власне, ми намагаємось зробити так, щоб кожна людина була покрита медичною допомогою в Україні. Це надзвичайно важливо, і тут я хочу подякувати за велика роль також державного підприємства «Медичні закупівлі України» у цьому. І якщо повернутися до моєї особистої історії, то я зіштовхнулася дуже з багатьма проблемами, коли, власне, і діагностували мені хворобу, і коли я дізналася, що мені потрібні і ліки дороговартісні, яких, на жаль, тоді не було в лікарні. Це було досить складно усвідомити, що є у світі препарат, який може мене вилікувати, але я не можу його придбати через велику кількість коштів, яку він коштує. І я вдячна тим людям, які мене підтримали на той момент, бо мені довелося відкрити збір коштів. А пізніше я все ж змогла отримати ліки, які закуплені державою були, але тоді ще не було державного підприємства «Медичні закупівлі».
Це ще міністерство.
Тоді міжнародні організації закуповували, і, власне, я увійшла, в, мені вдалося увійти в програму лікування в Інституті раку, де тринадцять жінок всього отримали той препарат, який був потрібен мені. Це таргетний препарат, яким сьогодні забезпечені усі жінки, усі, кому він необхідний, зараз мають цей препарат. І це на той момент це, власне, було моєю мрією зробити так, щоб ці ліки були. Тому, власне, і була створена наша організація. І а, якщо ви теж зіштовхнулися з діагнозом рак, то і ви хочете бути рушіями тих змін, які відбуваються, то приєднуйтесь до нас. І будемо працювати разом.
А розкажіть, будь ласка, скільки зараз у вас, скільком людям ви надаєте підтримку за ці роки? Чи дійсно це от прям всебічна підтримка? І чи дійсно наскільки часто до вас звертаються пацієнти? І з яких питань?
Так, у нас дуже багато пацієнтів, у нас декілька таких потужних проєктів. Один з них – це Facebook-група, в якій на сьогодні близько тридцяти семи тисяч онкопацієнтів, їх рідних і, ну, також є профільні лікарі.
Я тут зауважу, що ми всі посилання на цю спільноту також надамо обов'язково.
І, власне, до нас звертаються багато людей, і щодня і дописи в групі, також у нас є гаряча лінія, на яку можуть звертатись, власне, і онкопацієнти, і їх родичі, лікарі до нас теж телефонують, волонтери. Гаряча лінія працює, це все українська, ми працюємо за підтримки Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я.
І надаємо всебічну підтримку. В основному це інформаційна підтримка. Має назву наша гаряча лінія «Пацієнт має право». Ми розповідаємо про права пацієнтів, як отримати медичні послуги, як отримати ліки. І також в нас є гуманітарний проєкт. Якщо є можливість, ми надаємо гуманітарну підтримку ліками пацієнтам. І е, психологічно підтримуємо. Ну, це лише частинка нашої роботи, але я можу дуже довго про це говорити, бо я дуже люблю те, чим я займаюся.
Угу. А, наскільки правильно я зрозуміла, до вас звертаються пацієнти вже з отриманим діагнозом, бо зачасту у нас така поширена історія, що ми звертаємося за допомогою, коли дійсно у нас вже є проблема. Тому хотілося трошки поговорити про те, що зробити, аби мінімізувати ці ризики, аби запобігти цим хворобам. Тут від себе скажу, що окрім е, таких базових, простих правил, я думаю, що всі про них знають, про здоровий спосіб життя, про важливість регулярних чекапів, діагностики організму, про важливість здорового харчування. Можливо, ви б від себе теж додали такі базові поради, оскільки ви теж з цим стикнулися. Чи робили ви щось для того, щоб аби убезпечити себе? І чи є дійсно такі механізми?
Насправді, якщо читати, почитати фактори ризику, які є в людей, там, і в чоловіків, і в жінок, то коли я захворіла, в мене не було жодного з них. А, ну, тобто у мене рак грудей, і ну, там, до факторів ризику відносяться, наприклад, жінки, які не кормлять грудьми, або які палять, або які там ведуть а, такий спосіб життя, що малорухливий, або там, ну, в мене було нормальне харчування, я до того займалася спортом, я вела цілком нормальний спосіб життя здоровий, кормила свою доньку до півтора року грудьми, але захворіла на рак.
Угу.
Тому я завжди кажу, що кожна людина має ризики захворіти на рак. Власне, тому кожна людина має заключити договір з сімейним лікарем і регулярно звертатись до нього. А сімейний лікар має підібрати для кожної людини індивідуальний план обстежень. Тому що, ну, таких загальних реком... загальні рекомендації, вірніше, є, але до кожної людини має бути свій індивідуальний підхід. Тому що м, залежить це і вік людини, і сімейна історія може впливати на, на це, і багато чого, всього іншого. Тому перше, що потрібно, це якщо ви ще не заключили декларацію з сімейним лік-, лікарем, то, будь ласка, зробіть це.
І далі проходьте регулярне обстеження, не забувайте, що це потрібно робити постійно.
Навіть якщо нічого не турбує, так?
Так. Тому що рак на ранніх стадіях не болить. Він абсолютно може не турбувати. Якщо вже з'являються симптоми, то це вже не перші стадії. І, власне, саме на перших стадіях можливо лікувати і більше шансів взагалі вилікувати рак. Ще хочу додати, що якщо рак виявлений на перших стадіях, то при більшості захворювань ліки закуповуються державою. І це дуже важливо, тому що якщо вже виявлений, виявлене захворювання на пізніх стадіях, то можуть бути потрібні дуже дороговартісні ліки, які, на жаль, не входять в державні закупівлі, і це є величезною проблемою для пацієнта.
А, отже, що ж тоді робити, якщо людина а, отримала цей діагноз, які подальші кроки?
Ну, я знаю, що цей діагноз завжди це шок. Проте хочу зауважити, що взагалі, якщо до нас дивляться люди, які нічого не знають про рак, то перше, що потрібно знати, що рак лікується. Також існує такий міф, що дуже багато коштів потрібно для лікування раку. Але, як я вже говорила, якщо хворобу виявлено на ранніх стадіях, то цілком можливо лікувати, бо номенклатура державних закупівель доволі багато препаратів має, і всі практично основні хіміопрепарати закуповуються держкоштом. Коли ж уже на пізній стадії діагностовано хворобу, то можуть бути потрібні інші ліки, дороговартісні, і, на жаль, їх не закуповує держава. Це дійсно є проблема, проте ми дуже сподіваємось, що в Україні теж вони будуть доступні, ці ліки. І хочу згадати про те, що у цьому році, власне, буде закуплено препарат інноваційний для лікування раку легень, яке закупить, власне, державне підприємство «Медичні закупівлі України». І ми дуже радіємо, що нарешті пацієнти з цим видом раку будуть мати можливість лікуватися.
Тут е, важливо додати, що вже придбали наприкінці минулого року, і цього року якраз Вікторія мала на увазі будуть відповідно розвезення е, цього важливого інноваційного препарату. Теж будемо сподіватися, що цей перелік буде тільки розширено. Отже, якщо людина стикнулася з таким діагнозом, ми почули про важливість такої психологічної адаптації, скажімо так. А далі людина має звернутися до лікаря, а лікар має встановити діагноз і, відповідно, призначити схему лікування.
Так, тут важливо не боятися задавати питання лікарю, бо зазвичай дуже багато питань виникає на початку. І потрібно запитати лікаря, що чекає, які види лікування будуть потрібні, щоб розуміти, скільки часу це займе і яке саме лікування буде. Тому що, ну, взагалі видів раку більше ста, і кожен з них лікується по-іншому. Тому це дуже індивідуальний підхід до лікування, не може бути, ну, може бути навіть у двох людей однаковий вид раку, але вони можуть по-різному лікуватись, тому важливо дослухатись до рекомендацій лікаря і важливо теж обрати свого лікаря, тому що зараз є можливість вибрати заклад, який подобається більше, який хочеш, не там, де ти живеш, де ти прописаний. Власне, реформа дала можливість обирати заклад, обирати лікаря або переглядати, який заклад краще ліками забезпечений, туди йти лікуватися, теж дуже важливо, до речі. І всі питання задавати лікарю. Також раджу доєднуватись до нашої закритої групи і або телефонувати до нас на гарячу лінію. І якщо у вас лишаються ще питання, то запитувати. Багато людей хочуть шукати таких самих пацієнтів, спілкуватися з ними, бо це є неймовірна підтримка, коли бачиш, що людина вже пройшла цей шлях і ти розумієш, що це можливо, то ну, в людей просто виростають крила і вони можуть, може все дуже сильно змінитись, якщо вони, власне, діляться своїм досвідом, отримують досвід іншим, ним користуються і мають підтримку. Тому прошу, доєднуйтесь до нас.
Це дійсно дуже важливо. А коли ми говорили з вами про діагностику, тут важливо зазначити, що не тільки ліки держава забезпечує, а і саме обстеження. І тут якраз на централізованому рівні, тобто для потреб всіх українців, ми за останні кілька років закупили безпрецедентну велику кількість обладнання діагностичного, мова про як ка те, ем ер те, а також і лінійні прискорювачі. Це апарати, які призначаються саме для лікування онкологічних захворювань. І їхня інноваційність полягає у тому, що вони безпосередньо впливають на пухлину, при цьому мінімізуючи вплив на здорові клітини організму. Отже, Вікторія, повертаючись саме до безоплатних гарантій для таких пацієнтів від держави, що саме ще покриває держава? Ми проговорили про ліки, про діагностику, а чи може, наприклад, пацієнт розраховувати на операцію чи інші види терапії, і які застосовуються види терапії для пацієнтів з таким діагнозом?
Так, власне, держава покриває практично усі базові послуги, усі необхідні послуги для лікування онкопацієнтів. І, ну, ми, власне, теж дуже радіємо, що закуплено багато обладнання, променеві, лінійні прискорювачі. Це дуже важливо. І хочу наголосити, якщо пацієнти нас дивляться, що ось те, що я нещодавно говорила про, про план лікування, який вам має пояснити і повідомити лікар, це важливо ще й тому, що ви маєте заздалегідь написа-, записатись на обстеження і пройти їх безоплатно, тому що, ну, все ж можуть бути черги, але якщо ви будете знати цей план, ви заздалегідь можете записуватись і так само на променеву терапію і проходити абсолютно всі медичні послуги безоплатно. На жаль, досить багато пацієнтів все ще зіштовхуються з проблемами доступу до послуг. Не, в деяких лікарнях ще продовжують вимагати кошти, але у цих випадках, знову ж раджу звертатись на нашу гарячу лінію «Пацієнт має право». Ми допоможемо вам а, і пояснимо, що зробити, якщо вам сказали оплатити безоплатну послугу, допоможемо підготувати заяву і, а, і куди, підкажемо, куди направити, як діяти у цьому випадку. Зазвичай навіть цього не потрібно, просто пацієнту важливо бути обізнаним, які права у нього є, що, що він має отримувати. І, власне, у цей перелік входить дуже багато і обстежень, ну, практично всі необхідні обстеження, і У З Д, і комп'ютерна томографія, і мамографія, і багато інших.
Мгм.
Це все є безоплатним. Лише початково, коли людина звертається до онкоцентру, потрібно електронне направлення від сімейного лікаря, а далі вже лікуючий лікар скеровує, надає направлення на необхідні обстеження, вам потрібно тільки вчасно на них записатись, бо, як я вже говорила, може бути досить велика черга у деяких регіонах.
Мгм.
А, але з кожним роком доступність цих послуг стає значно кращою. Я пам'ятаю, як лікувалась я, і те, що зараз, можливо, люди, які зараз дізнаються про діагноз, вони ще не відчувають тих змін. Але з кожним роком і більше обладнання ми бачимо, і більше ліків, і досить Виживаність все-таки людей з важкими захворюваннями зростає. Щодо ліків, то ліки також закуповує лік-, закуповують медичні заклади. Це не хіміопрепарати, а препарати супроводу, які потрібні, наприклад, для хіміотерапії, або там контрастні речовини для комп'ютерної томографії. Це все має закупити лікарня. Це все входить в пакети медичних послуг, які оплачує Національна служба здоров'я за пацієнтів.
Тут також додам, що е, наш перелік, за яким ми закуповуємо, він закріплений е, в урядовій постанові номер двісті шістнадцять, посилання на яке ми також надамо. Там ви можете ознайомитися з повним переліком ліків е, та медичних виробів, які у нас надаються безоплатно у лікарнях для пацієнтів, у яких діагностували онкологічні хвороби. <clears throat> Тут хотілося б ще спитати щодо того, ви ска-, ви дуже вірно зазначили, що дійсно з кожним роком ця ситуація покращується. Як ми зазначили, ми дійсно забезпечили пацієнтів на національному рівні більшим, більш ширшим доступом до апаратів діагностики і лікування. Цього року більшість цього обладнання, що було закуплено, воно приїде до лікарень, буде інстальовано. Цей процес, на жаль, ну, не відбувається за один день, оскільки лікарня має підготувати відповідне приміщення, зробити ремонт, пройти навчання персоналу і, відповідно, потім розпочати обстеження та діагностику пацієнтів. Але що робити пацієнту, якщо, наприклад, пацієнт дізнався про свій діагноз, пройшов відповідні обстеження, йому призначили лікування? А чи дійсно є цей препарат у лікарні? Де можна це перевірити? Якими інструментами?
Інструментів для перевірки ліків є багато. Це, наприклад, чат-бот медичні закупівлі України в Telegram, де можна перевірити наявність ліків, або є сайт «Є ліки», на якому теж оновлюють лікарні свої залишки. Також можна дивитись на сайті Державного підприємства «Медичні закупівлі України». Там досить гарні дашборди і досить гарно можна перевірити і наявність ліків, і коли ліки надійдуть в лікарню. Також можна дзвонити на нашу гарячу лінію, ми завжди допоможемо пацієнтам знайти цю інформацію, отримати ліки. Якщо, можливо, там будуть якісь перешкоди, то ми допоможемо або підкажемо, що робити в тому разі, якщо в лікарні немає, в одній лікарні немає ліків, а в іншій вони є. Ну, це можна шляхом перерозподілу забезпечити пацієнта ліками. Або також у нас є проект гуманітарної допомоги. На жаль, ми не можемо покривати потреби усіх пацієнтів, бо це все-таки пацієнтів дуже багато. Але буває таке, що у нас є гуманітарні ліки, бувають, які ми надаємо, власне, пацієнтам.
На безоплатній основі, правильно?
Так.
Угу. Також додам, що у нас є каталог ліків на сайті, окрім чат-боту, де теж можна дуже зручно знайти необхідний вам препарат у вашій лікарні або будь-якій іншій, куди ми відвантажили препарати. Однак зауважу, що інформація, яку ви там знайдете, як і в чат-боті, так і на сайті в каталозі, оновлюється двічі на місяць, коли лікарні подають нам ці залишки. Тож для актуальної, для актуальної уточнення інформації радимо звернутися безпосередньо до лікарні і уточнити цю інформацію. А ще питання щодо того, дуже часто отримуємо повідомлення також від пацієнтів, що перевірили, у чат-боті є, ми актуалізували по нашим наказам, які ми теж публікуємо на сайті по розподілу ліків. Дійсно, препарати є, але в лікарні відмовляють надати пацієнту ці ліки. Що робити? Який порядок дій?
У цьому разі а, варто звернутися до керівника лікарні, краще з інформаційним запитом. На інформаційний запит вам швиденько дадуть відповідь, бо, ну, якщо там заяву писати, то ви будете чекати місяць, а інформаційний запит досить швидко має опрацьовуватись.
Угу.
Або ви можете підійти просто, ну, для початку я б радила просто а, підійти до лікаря і показати, наприклад, в телефоні наявність ліків, яку ви бачите на, у чат-боті медичні закупівлі або на сайті «Є ліки». Також ще один спосіб, де можна дізнатися про наявність ліків, це сайти лікарень. Там повинні бути, ну, найчастіше, напевно, оновлені залишки, бо деякі онкоцентри оновлюють і щодня ці залишки ми бачимо. Тому відкриваєте сайт онкоцентру на телефоні, показуєте певний препарат, що він є у такій-то кількості, запитуєте лікаря, тому що, можливо, лікар помилився, все потрібно перевіряти і, ну, це дуже важливо брати участь у лікуванні своєму і бути відповідальним за своє здоров'я. Тому я завжди говорю, чим більше пацієнти вивчають про свою хворобу, дізнаються можливості лікування, тим більше шансів у них вижити і пролікуватись ефективно.
Боротьба з раком – це дійсно історія не лише про лікування, ви вірно зазначили, це і про обізнаність, обізнаність прав. Тобто чим більше ми знаємо про свої права як пацієнтів, так і взагалі як звичайного громадянина, тим більше ми можемо собі допомогти і, відповідно, досягти того результату, який ми всі хочемо. Додам від себе, що ми дійсно публікуємо щотижня рубрики відвантаження ліків, де ми збираємо всю інформацію, скільки ліків за минулий тиждень ми відвантажили до лікарень. Також можете дійсно звертатися, окрім того, що зазначила пані Вікторія, до нас безпосередньо. І дійсно у нас були неодноразові випадки, коли ми надаємо інформацію, не лише там накази про розподіл, що дійсно ці препарати відвантажили до лікарень, і це є як ще черговий доказ для того, якщо дійсно пацієнту відмовляють в наданні ліків. А ще хотіла спитати, чи є такі ситуації, бо теж чули про них, що чи може взагалі лікар прописати в плані лікування те, чого немає, не покривається державою? Як от пацієнту перевірити, ми сказали вже за перелік ліків, чи є такі випадки, що тоді робити пацієнту?
Так, досить часто, коли хвороба, на жаль, прогресує, то потрібні наступні лінії лікування. І при багатьох видах раку, на жаль, препарати наступних ліній не закуповуються держкоштом. Є багато ліків, які використовуються у цивілізованих країнах, але, на жаль, недоступні в Україні. Це зазвичай дороговартісні ліки, от такі як той препарат для раку легень, який закупили медичні закупівлі. І, власне, це стає величезною проблемою, але зараз є можливість для пацієнтів, для українських пацієнтів лікуватися за кордоном. Звісно ж, дуже хотілося б, щоб люди мали можливість лікуватись у своїй країні, бути корисними в своїй країні. І я вірю в те, що в нас так буде. Тому що, не дивлячись на війну, ми бачимо, що в країні закуповується обладнання, закуповуються ліки, і навіть є можливість розширити той перелік ліків, який в нас раніше був в номенклатурі державних закупівель, додаються препарати. Не так швидко, як нам хотілося б, але я вірю в те, що все ще попереду і нам вдасться все-таки краще забезпечити пацієнтів необхідними препаратами.
Дуже дякую вам за це. Дуже важливо дійсно ділитися цією інформацією. Якщо ваші близькі, близькі або ваші друзі отримали цей діагноз, це не привід втрачати надію. Треба дійсно звертатися за кваліфікованою допомогою.
звертатися до лікарів, верифікувати інформацію, дійсно бути відповідальними, брати відповідальність за своє життя. Тому ми закликаємо вас бути обізнаними, звертатися лише за фаховою підтримкою і дійсно робити регулярні чекапи організму, адже це дуже важливо. Пані Вікторія, можливо, ви ще хотіли б щось додати на заключне слово для наших слухачів?
Так, хочу додати, щоб пацієнти не боялись відстоювати свої права. Бо, власне, зараз є багато можливостей лікування. У мене колись їх не було, але я змогла отримати те, що потрібно було мені для лікування. І дуже хочу, щоб і інші вірили в себе і були обізнаними в своїх правах, не боялися їх відстоювати, бо це, це не тільки ваше життя, це життя наших дітей. І ми хочемо, щоб наша країна була така, як інші цивілізовані країни. Тому кожен, кожна людина, кожен пацієнт має робити все можливе, щоб ці зміни відбувалися швидше. А, власне, відстоювання своїх прав значно пришвидшить оті зміни, які всім нам потрібні.
Дякуємо, пані Вікторія. Дякуємо, шановні слухачі, що сьогодні були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої питання у коментарях. До нових зустрічей!